Руський мір у дії. У Луганську так звані ветерани С В О скаржаться Путіну, що їм закривають школи. Колишні бойовики, які воювали за так звану Л Н Р, записали звернення до Путіна. Чоловіки жаліються, що місцева влада закриває школи в їхніх мікрорайонах.
Уважаемый Владимир Владимирович, пожалуйста, помогите нам сохранить нашу школу.
Уважаемый Владимир Владимирович, Наше здание
И детей. Добрый день, уважаемый Владимир Владимирович. Мы, ветераны С В О и родители детей средней общеобразовательной школы номер сорок семь, ныне ЛВУ «Восток», которая находится по адресу Луганская Народная Республика, город Луганск, квартал Комарова, тридцать шесть. Вынуждены обратиться к вам за помощью отстоять права наших детей, поскольку в настоящее время Министерство образования Луганской Народной Республики хотят закрыть нашу школу.
Це і є та сама Л Н Р, за яку ж вони боролись. Свобода слова під забороною. Виборів немає вже одинадцять років. Акції протесту – це кримінальний злочин. Залишилося одне – записувати слізні відеозвернення до господаря, який не відповідає і якому глибоко байдуже на їхні проблеми.